Всім привіт. Вибачаю за вітер. Коротше, пошабашив драконяра. Зламався. Фрезував я фрезував. Як я й казав, що для нього фрезовка — це саме важке, саме тяжке. Це фрезерування. Ламає його з усіх сторін. Ну, радує те, що муфта саморобна працює за після гектара взагалі не нічого, як нова. Взагалі я знімав лючок. Щеплення машинне працює. Але появився шкрегіт. Коли я фрезую на первій пониженій, десь в цьому районі шкреготить. Коли їде ще не так, ну появилася якась вібрація така по трактору. Зняв я оцей лючок в полі, глянуть. Зняв, тут понижені, повишені переключаються. І отут іде вал ще. І там видно, що обойма, яка держить подшипник на валу, обойма, що шарики держаться, щоб вони на розстоянні були, вона розламана. Це перше, що я побачив, масло не зливав, подивився і поїхав відразу додому. Так що еластична муфта працює відмінно. Все чітко, щеплення автомобільне працює добре, вже перевірено. За цей час я б уже перервав муфт 6 рідних, це точно. За скільки з фрезою роботи. Так що можете переробляти на еластичну муфту з Mercedes 210 карданна, огонь. Працює добре. Так, ну що вам ще сказати? Зламався, ну будемо чинити. Доїхав я додому, їхати він може. Отож кажу, тільки така вібрація в нього йде. Перед тим, як розбирати, я завжди вимиваю техніку, щоб ні грязюки, ні масла. Я вимив тут усі з'єднання. Ну, коротше, весь трактор помив, навіть знизу повимивав, де привод на передній міст виходить з коробки. Все повимивав, двигун вимив, тому що не люблю я розбирати, коли техніка грязна.
Ото так. Буду розбирати, буду вам показувати, що і як. Я сам ще толком не знаю, як його. Понятно, треба отут сразу розколоть. Потім будемо колоти оце, я не знаю, як воно, проміжутка називається, чи хто його знає. І не знаю, може, якщо все буде йти нормально, хочеться ще мені понижені, повишені рычаг вивести окремо. Бо в мене одним рычагом і перемикаються передачі, і повишені, понижені. Ну, не знаю, може, я ще виведу окремо рычаг понижені, повишені, щоб було трішки удобніше. Ото так. Отак виглядає саморобна навісочка. Гідроциліндри виносні. Працює теж дуже-дуже класно. Доробляємо, але мост, коробка в нього слабі, звісно. Що зробиш? Так, дядьки, йоханий бабай. Ой, бляха-муха. Розкотили з братухою, розібрали. Жесть. Ось цей хуліган, який. Ростік. Да, я побалакаю. Ось цей. Коротше, дуже не видно. Ну, люфт страшне, розсипався, он видно. Розсипався. Стружки нагнало, люфтить він он капець. Зараз я попробую зафіксувати. Ну. Коротше, люфтить, а то він вібрацію давав. І все. Так що, отак. І стружка попала і в ці подшипники, підкушує. Ну так, ривочками йде. Ну, люфта нема. Попробую перемити соляркою все. Якщо не пропадеться хуйня, буду міняти. Ой, не буду міняти ці подшипники. Ну, подивимось, перемию. Тоді буде видно. Так, хто буде розбирати, отут на первічному валу сепаратори стоять маленькі. Ось. Ото такі справи, хлопці. Так що, поки що все попровіряв, вроді би люфтів ніде немає. На подшипниках, ну, підкушують. Ну, це я перемию. Підкушують іменно в оці, то що стружка йшла з оцього подшипника і падала в передній мост. Ну, там вроді би все ціле, хорошо. Буду міняти, мабуть, я зразу два. І оцей, і оцей. Ну, дефектовка ще покаже. Треба дефектувати. Так що, хлопчики, ото такі діла. Так, всім привіт. Ремонт продовжується.
Так, дивимося. Ось. Зараз покажу. Це у нас ось підшипничок. Оцей був розвалений, я його поміняв. Так, поміняв. Там все нормально далі. Так, поміняв. Зараз я вам даже покажу його трошки. Що з ним случилося. Так, а ну-ка. Ось. Є, вибачте за якість, але бачите, он розкатало його. Розкатало, побило подшипничок. Шарики повисипалися. Ну, вже повисипались, коли я його розбив. І ото він давав вібрацію і шкрегот такий, коли фрезував я, такий металевий звук шкрегота. Ну, це не знаю, як там правильно воно називається, оця штука. Ну, це як проміжутка, виходить. Отак. Так, ну далі я вам покажу. Так, що я вирішив? Переміряв я трішки. Тут прокладки були десь міліметрові, 1,5 міліметровий параніт був. Так, я вирішив садити на герметик без прокладки. Колись я на маленькому мотоблочному тракторі робив. Так, то в мене все було добре, все трималося, ніде нічого не текло, і ще й, ну, все було хорошо. І тут вирішив я теж зробити так само. Прокладочки не буду я ставити між цією проміжуткою і коробкою. Тому подивимося, як воно буде. Поміряв усе, подшипники, все нормально сідають далі. Тобто прокладка вона не, грубо говоря, не впливала на ширину, ну, на регулювання, зрозуміли? Бо, наприклад, оцей подшипничок, він підпирається оцим корпусом. Оцим корпусом, щоб він не виліз. Так. Коротше, все передивився, переміряв. Тобто, якщо я зроблю без прокладки, на герметик тільки, то буде все нормально. Нічого страшного тут немає, окрім, далі я вам покажу, яка сама велика складність із одним штопором, із одною шестернею. Ну нічого, то далі. Так.
Так, не знаю, як хто. А я собираю так. Ага. Хлоп. Подшипник з первичного вала у мене знятий. Так, і з корпуса тоже. Так, сейчас будем аккуратненько пробовать. Є.
Олежка.
О, отлично. Отлично, так. Надію.